Ми ще чому попаяні, це в, в машинах. Того, що, ну, в українця машина – це вічна проблема, на яку він жаліється, і вічна тема, яку він хоче купити, це, блядь, постійно. Українець, коли він пішохід, він ненавидить всіх автомобілістів, дайте більше пішохідних зон, нахер мені машина, я буду їздити великом, і чого ти таксист припаркувався за півтора кілометри від мого дому. Але тільки пішохід українець стає водієм, йобані пішоходи! Дайте більше автомобільних доріг! Заїбали ті велосипедисти, і де зміг припаркуватися, там припаркувався! Попробуй ти в Львові десь стань, блядь! Ми дуже автомобільна нація, направду, особливо через повномасштабне вторгнення, тому що ми дуже багато за цей час завезли сюди машин, корчів, і тепер в машинах розбираються всі, навіть діти. Що таке там ліворульна, праворульна. Діти розбираються чого, бо вони виїзні, можуть їх приганяти, да, якщо що. Я коли купував свою машину, і мені старші мужики, мене старші мужики відмовляли. Казали, нащо вона тобі? Це ж вважай, що ти заведеш дитину. Вона постійно ламається, на неї треба гроші, і в кінці ти її лишиш. Нащо воно тобі? Нащо воно взагалі тобі? До речі, є в залі водії, поаплодуйте, будь ласка, мені цікаво. Є водії? А є люди, які планують стати водіями? Дивіться, коли ви станете водіями, ви станете зовсім інакшою людиною. Того, що ще вчора ти був старий дід, дядько, який не розбереться зовсім в технологіях і в гаджетах. Сьогодні ти водій в уклоні, і в тебе вся машина за, за, просто заклеєна тими телефонами і планшетами. Ти весь, весь, весь. Ти, блядь, як водій космічного корабля. Ти як Хан Соло на тисячолітньому соколі. Ти такий, так, всі тумблери вімкнені, тиск в двигунах нормальний, зменшимо швидкість, бо там попереду менти, обережніше. І ти так, так, бо, Боже, чи перешкода праворуч, нас підрізали праворуч, так. Ти ззаді, глянь від стільки, що там з моторами? А ззаді там просто, блядь, пасажир сидить, чубака, такий, про на Чорновола мене. Всі змінюються. Максимальне чмо в житті, в машині він фраєр, розумієте? Бо ти їдеш собі з панянкою в машині, ти кажеш, ти куди їдеш, ти, блядь, ти там купив права, купи їздити. І якщо дійде до конфліктної ситуації, то ти просто вйобуєш, тікаєш, бо ти і так кудись їхав, логічно. Але якщо це чмо, цей чувак в житті десь йде з дівчинкою і зіштовхнувся плечем, плечем з якимось амбалом, все нормально, плече і так було зломане, все добре, бери. Я ще хочу твою дівчину. Добре, ми і так з нею розходимося, все нормально, забирай. Забирай. Ми взагалі, якщо чесно, українці доволі класні водії, тому що я був за кордоном як водій, їздив, ми доволі класні. В чому ми уїбани? Це коли ми використовуємо звуки як водії. Поясню, це там фафакання, крики або руська музика в салоні. Тоді ми уїбани. Коли ми використовуємо жести, крім оцього, Ми максимально милі люди. Максимально милі люди. Оце от дальнім поблимати, блядь, аварійкою подякувати, вибачитися рукою. Ми, ми інтелігенція, блядь, розумієте, на дорозі. Просто. Я обожнюю їхати за містом, коли ти проїжджаєш пост ем ве ес. Вибачайте, поліцейські в залі. Я думаю, ви, ви самі це робите, да? Коли ти приїжджаєш, і е, назустріч тобі їдуть водії, ти їм блимаєш, що там поліцейські трошки при-, пригальмуй. І там тобі всі дякують таку рукою. Це дуже приємно. Різні машини, від Славути до Рейндж-Ровера. Ти відчуваєш владу, блядь. Я деколи просто так, якщо чесно, просто так тако блимаю, блядь. Збоку дівчина каже, а що, тебе так всі знають? Такий, ну так трошки виступаю, да? Дуже, дуже зручно. Коли ти на головній дорозі, ти реально, блядь, головний. Вот що охеренно. Бо коли ти пропускаєш з головної дороги, ну, з другорядної на головну, ти як барін. Ти такий, давай. Даю тобі добі вільний, блядь, давай. Ти як Дарт Вейдер. Блядь. Як, якщо я пропустив якусь дівчину, блядь, з другорядної на головну, я такий, блядь, ну ми поїбемося, мені здається, ну це ж, блядь, воно ж так працює. Чи не так? Але є в нас проблема, дійсно, конкретно в українців велика проблема, це е, вказівники повороту або поворотники. Бо я вважаю, що, ну, коли Янукович тікав з України, він спиздив з бюджетом, що всі поворотники, блядь, розумієте? Ними ніхуя не користуються в цій Україні. Ну, взагалі, блядь, не користуються. Я чув, що в машині, яка дорожча за двадцять тисяч доларів, в комплектацію не входять поворотники взагалі, знаєте, взагалі не входять. Просто що таке вказівники поворота? Це ти маєш попередити інших учасників дорожнього руху, що ти хочеш робити, коли ти будеш повертати. Але ми ж вільний народ вільної країни. І не тобі, козаку, вказувати, блядь, куди і що повертати, розумієте? Не до всіх можна доїбатися за невімкнений поворотник. Коли він має бути вімкнений, він не вімкнений. Ти об'їжджаєш цю машину, дивишся, може в нього дворники вімкнені, розумієте, може він затопила людина. Коротше, майбутні водії, теперішні, будь ласка, користуйтеся, блядь, поворотниками, я вас прошу, бо хто буде ними не користуватися, ви попадете в пекло, блядь, я вам відповідаю. Бо ви, коли вмрете, попадаєте до е, воріт раю до Петра і такі, куди мені йти тепер, в рай, в пекло, чи в рай, чи в пекло? І Петро такий дальнім просто поблимає, блядь. І тебе, блядь, так от, блядь, без поворотника в пекло нахуй. І ви будете все життя в пеклі, в казані варитися під звуки. Розумієте?
Ви пройдете дев'ять кіл пекла по Данте. дев'ять кіл пекла, і це все, ці кола, це будуть кольця, блядь, автомобільні кольця в чужому місті, блядь, без знака. Це буде вам дуже важко. Е, дивіться, я люблю алкоголь, якщо чесно. Буду чесним. Є ж в залі, які ще люблять випити трошечки, поаплодуйте, мені цікаво. Я вважав, що коли в мене буде машина, я буду трошки менше пити, ну якось воно мені допоможе. Але, знаєте, важко менше пити у Львові, коли в тебе машина в Хмельницькому, це важче. Я люблю алкоголь, але, буду чесним, я не люблю пиво. І зараз поясню чого. Є логічне пояснення. Пиво, багато п'єш, мало п'янієш і е, багато пісяєш. Я люблю віскі. Його п'єш трошечки, нормально п'янієш і похуй. Пісяєш, не пісяєш, там вже по барабану. Хто там побачить? Е, проблема є з алкоголем, це чим я стаю старшим, тим важче себе контролювати. П'яним стає, чесно. Ти тільки, блядь, зараз я вип'ю, такий, блядь, лайкай всіх дівчат в світі просто, блядь, лайкай. Давай скачуй Тіндер знову, блядь, не знаю, роби. Ти вмреш сьогодні, походу, блядь, тобі треба всіх жінок перелайкати, блядь. Пісяй на клумбу, блядь, це зараз дуже розумно. Зараз це на... в центрі Львова, хуяр на клумбу, це логічно, Олег. Боже, який, який в тебе гарний голос, співай, блядь, це класно. Як ти танцюєш, вау, Олег! Зніми це на тік-ток, блядь, це мають побачити люди. Їдьте втрьох на самокаті, це дуже-дуже зараз логічно. Дуже логічно. Е, я, я люблю алкоголь і просто, знаєте, на другий день стає оця ситуація, коли тобі соромно за те, що ти зробив вчора. І я би хотів, так як ми digital країна, можна якісь додатки зробити, щоб трошечки від цього ефекту охуєвання з будуна якось, ну, врятуватися. Можна зробити хоча б систему сповіщення вашим колишнім. Можна ж? Типа, там в неї на телефоні грає «Увага, увага! В небі над Україною летить три повідомлення від Олега, що робиш?» І один дікпік. Залишайтесь, будь ласка, друзями. Не робіть помилки. Можна ж було б зробити якийсь алконавігатор, типу там, ви перевищили швидкість вживання алкоголю. Кажіть фразу «Я пропускаю». Ой, ви не змогли сказати фразу «Я пропускаю», бо ви поважаєте свого співбесідника. Тепер прямуйте два метри прямо, потім праворуч, бекайте. Да? І все. До речі, що помітив, що з віком також і змінюється алкоголь. Чим людина, яка вживає алкоголь, в неї з віком він стає все дорожчим і якіснішим. Але за пивон, якщо він був у вашому житті, він ніхуя не змінюється. Як було кола, так, блядь, кола і лишається. Людина, там який зараз малолетка п'є якусь хортицю, блядь, кока-колою запиває. Хтось п'є віскі зараз нормальний, хуя, але запиває кока-колою. Якийсь дід в селі зараз п'є таке, що він осліпний, такий «Кока-кола!»
Кока-кола об'єднує націю, розумієте? Всіх. Я думаю, що її, неї запивають навіть якісь високопосадовці. Допустимо, Буданов. Я дуже цього мужика поважаю, я би з ним хотів випити, якщо чесно. Чесно. Я б сказав так: Кирило Олексійович, ви п'єте чистяком чи мішаєте? І він такий: я не мішаю, і ви не мішаєте. Там, де алкоголь, там і колишні. Да? Там і колишні. І я вважаю, що е, якість, критерій якості моїх сторіс характеризує те, чи дивилася їх моя колишня. Розумієте? Якщо вона подивилася, такий, це значить кльове сторіс, якісне. Дивлюся далі, друга колишня дивилася сторіс, такий, ніхуя собі. Гортаєш далі, ще одна колишня дивилася, такий, блядь, ніхуя собі, я їбав все, що рухається, але добре. Просто коли вони дивляться твої сторіс, ти такий, я зараз покажу, як мені без тебе добре живеться. І виставив відео, як я дрочу. Ні, ну брешу, там такого не можна в сторіс виставляти, я їм це кинув в Дірект, да, але ну... Просто дивіться, стосунки – це кльово, це класно, але найбільше ти е, стараєшся і мотивуєшся, коли ви розійшлися. Ти тоді такий, блядь, я тобі, сука, зараз, блядь, докажу. Ти там жалілися, що я тобі квіти надарував, коли ми зустрічалися. Дивись, фотка, от, виставляю фотку, де я дарую квіти іншій людині. Да, це могила мого діда, ну тебе це не має їбати, блядь. Також з віком і змінюється спілкування з колишніми. Тому що колись, як я був малолетка, я там писав, я тебе люблю, вертайся до мене, без тебе не можу жити. Тепер я пишу, привіт, як ти, як малий, як чоловік. Чи поняв, що це мій малий, да? Ну, ти мій. Сука. Коротше, то таке.